Тивістів, яких грабують власники великих підприємств, знову ділі гаражі, якийсь зловмисник, схоже, конкуранти. Кот червоний зоро ти мене чуєш вже на пенсію, діду. <звук> Нащо ти його притягнув? Бо він відчинив сейф. Я відкрию будь-який замок. Забовтаю за ускочу, але всунусь. Що за метафори від альфа-самця? На вихід. Але він нам потрібен. Старий гань. Його вже ноги не тримають. Бо і добре не втече, робитиме все, що скаже. Ого, я ще тут, я вас чую. Він нам тут не помре. Та ще у мене астма через фізичне навантаження. Та собака. <звук> у мене <фобія. звук> Якийсь він занадто вразливий? <звук> Вітаємо у банді. Ми куди? до нього. Цей гад постійно відкупається і багатіє на забруднені природи. Нам потрібні докази або вони в сейфі. Йому не на природу? Знаєш, що таке грінвоша. Ніхто не має знати, що ми тут були. Мене звуть Бернард Чаринні Пальчики. Я цього не чула. Зараз тиждень. <плес> Я подам вам цих зелених набльозів. Нам треба негайно зупинити. І боягуз до всього надто ризиковано. Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним. Зелена банда! Давай скоріше нам треба вшиватися! Давай! Я ж вам не Ус, досить. А -а -а! Скоро у кінотеатрах! Чувак, ти там живий?